<laughs> Так я і дрон цей чула. Він пролетів над моїм будинком, а потім він полетів на Чорнобильську. Так чули. Ну, я думаю, що не факт, що це в перший раз, я так гадаю. Тому що постійно дрони літають і постійно вони літають в бік Славутича.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вночі увесь світ сколихнувся. От цієї ночі могло бути щось схоже, якби та арка не витримала. Ну, а далі вже б життя світу пішло б по-іншому. І світ нарешті б зрозумів би, що вони щось роблять не так. Це компетенція е, сильних людей світу цього. Сказати іншій стороні сильних світу цього, що такого робити явно не можна. І якщо світ це не зрозуміє, може бути другий Чорнобиль, може бути друга Хіросіма.
Я думаю, що будуть далі атакувати. Що можна про це думати?
Як думаєте, чи спеціально це зробили?
Я думаю, що спеціально, звісно.
Е, Якщо будуть повідомлення е, офіційні, що стався витік, е, що будете робити, які ваші дії?
А у нас є для цього взагалі якісь інструкції? Я думаю, що треба владі поспілкуватися для того, щоб у нас бомбосховища спеціальні були. А що ще можна? Як себе можна захистити? Противогазом? Це смішно.
Думаю, що його не буде там таке надійне укриття витоку. Ну, що вдома сидіти з закритими а, фіранками. Це, це тероризм просто. Так, в такому вигляді класичному.
Ми тут місяць просиділи в, в облозі. Ніяких не буде. Моя дитина за кордоном, я спокійна, у мене старенька матуся, чоловік служить, тому собака, кішка, тому будемо тут. Що робити? Чи вже така апатія до всього, чи вже депресія така, вже якась так уже, а, бахнула, так бахнула, приліт, так приліт. Ну, що робити?
Акустически не слышал. Но в целом, да, вроде бы читал. Можливо, це і якісь дії а, заздалегідь передбачувані, а можливо, це і випадковість. Але для цього є відповідні органи, які мають встановити чи принаймні припустити можливість однієї або іншої версії.
Як на вашу думку, чи спеціально це було зроблено і так запрограмовано?
Да, я вам як з Донбасу переселенець скажу стовідсотково, що да.
Спеціально, я думаю.
Це такі провокатори ще ті.
Е, Які ваші дії, е, якщо буде повідомлення, що стався витік, що будете робити?
Нічого, залишимося в Чернігові.
Я з Чернігова і так нікуди не виїжджала з початку двадцять другого.
Виживемо. Ми переживемо. Переживемо.